Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Сьогодні відео в мене називається «Чому я хочу, щоб мене продали на органи». Страшно звучить, правда? А насправді, коли я почну вам про все це пояснювати, все стане на свої місця і ви зрозумієте, чому я прийняв таке рішення. Я почав про це думати тиждень тому. І навіть мамі своїй сказав: будь ласка, якщо зі мною щось станеться страшне, подбай про те, щоб мене розпотрошали на органи. Мамину реакцію я потім вам вискажу. І, як виявилось, я про це давав знати своїй мамі ще рік тому. Уявляєте, ще рік тому я думав про це. Але на деякий час забув і от спонтанно згадав. Що це означає? Невже мені жити надоїло і я хочу, щоб мене продали на органи? Я хочу, щоб мене продали на органи не під час того, що я живий, а після моєї смерті. Подумайте самі, для чого мені потрібні мої внутрішні органи, коли я вже помер? Так як вони є здоровими, їх можна віддати тим, хто в цьому нуждається. Правда? Ну це ж яка гарна справа буде. Це ж скільки можна врятувати людських життів після моєї смерті. Якщо задуматись над цим, ну, все одно ж буде моє тіло з'їдене черв'яками в могилі. То який сенс такий цінний матеріал віддавати хробакам? Дивився я відео з цікавими фактами. І один з таких фактів був це те, що в Польщі після смерті внутрішні органи людей ідуть на допомогу тим, хто цього потребує. Чи це правда? Слухайте, дайте знати, чи це правда, напишіть в коментарях, якщо ви про це чули. Але можуть з'явитися принципові люди, які не захочуть віддавати свої органи на добрі справи тим, хто це потребує. Я би хотів, щоб було більше свідомих людей, які мають намір віддати свої органи. Зараз вам розкажу про реакцію моєї мами на це все. Перший раз, коли я їй це сказав, уточню ще раз, це було рік тому, я сказав їй: мамо, може статися таке щось дуже страшне, я, наприклад, помру раніше тебе, і ти змушена будеш ховати мене. Будь ласка, подбай про те, щоб мої здорові органи пішли на хороші справи. Вона була в шоці. Як ти можеш таке говорити? І тиждень тому я на цьому теж наголосив, будь ласка, подбай про це. І разом з тим спитав її думку, а ти би наважилась на те, щоб віддати органи людям після твоєї смерті? І вона зголосилась. От воно виховання материнське. Дитина схожа на маму, яка його виховувала.
Звідки взагалі взялася ця ідея? Мені всього 18 років, а я вже думаю про те, куди би подіти свої органи після смерті. Ну хто, блін, в моєму віці про таке думає? Меншість. Але я наважився про це подумати. А звідки воно взагалі взялося? Да я не знаю де. Чому я про це думаю саме зараз, коли життя тільки починається? Не поздоровиться тим, хто є в моєму близькому оточенні, психологічно вони можуть захворіти після моєї смерті. Але принаймні тим, хто потребує органи, фізично будуть здоровими. Ну це ж прекрасно. І тут муха. Де вона? Блін. Літає. Я вже вікно закрив і вона не може вилізти. Ай, ну добре. Продовжу. Я можу собі дозволити думати про це, тому що мої органи дійсно здорові, так як я не курю і не вживаю алкоголь. Ну і наркотики теж, відповідно. Хіба що єдиний наркотик – це цукор. Багато цукру. Отут може бути проблема. Все це здорове. Нехай забирають. Хай пригодиться комусь. Дуже цікаве питання я собі задав, і на яке ви теж можете дати відповідь. А що би ви зробили в такій ситуації? Ну що ж, а я вже повністю розкрив свою думку на рахунок цього і можу вам лише побажати щасливо! Всього вам найкращого!